Привіт! Ви на каналі Тренування для схуднення вдома, я Оля, і сьогодні у нас тренування для схуднення ніг, яке допоможе позбутися від зайвих кілограмів в області стегон і сідниць. Поставте ноги разом і зробіть випад вперед, не крокуючи, а встрибуючи. Потім поверніться у вихідне положення і повторіть іншою ногою. Коліна повинні бути зігнуті під прямим кутом, а спину потрібно тримати рівно. Щоб спростити вправу, виконуйте класичні випади вперед без стрибків. Виконуйте по десять випадів на кожну сторону. Встаньте в полуприсідання, ноги на ширині плечей, руки тримайте перед собою. Потім виконайте три ритмічних кроки вбік. У крайній точці виконайте двічі підйом на носки. Далі виконайте ритмічні кроки в інший бік. Щоб спростити вправу, виконайте два кроки вбік і не виконуйте підйом на носки. Зробіть по п'ять проходів на кожну сторону. Встаньте в планку на прямих руках, а потім зробіть два кроки вперед, щоб стопи виявились трохи позаду плечей. Тепер підніміть корпус, перейшовши в класичне присідання. При підйомі не міняйте положення рук, щоб було зручно повертатися в планку. Не забувайте чергувати повторення в одному підході, тобто спочатку першою крокує з планки права нога, а потім ліва. Щоб спростити вправу, виконуйте її повільно або не до кінця. Досить зробити два кроки з планки вперед і два назад. Поставте ноги ширше плечей і опустіться в глибокий полуприсід. Руки тримайте перед собою, корпус трохи подайте вперед. Тепер зведіть коліна разом, щоб вони стискнулися між собою, а потім розведіть максимально широко. Намагайтесь не випрямлятися з присідання і не згинати спину. Для спрощення зменшіть амплітуду руху, для цього зведіть коліна не дуже сильно. Також можна не присідати занадто глибоко. Зробіть двадцять повторень. З положення стоячи, ноги на ширині плечей, зробіть випад назад. Потім, не повертаючись у вихідне положення, цією ж ногою зробіть кік вперед, намагаючись дотягнутися ногою до протилежної долоні. Виконайте десять-п'ятнадцять повторень на одну ногу і поміняйте сторону. Для спрощення вправи розбийте вправу на випад назад і кік вперед. Для цього виконайте випад назад і поверніться в вихідне положення, після чого виконайте кік вперед. Сядьте на підлогу і обіпріться на передпліччя. Зігніть ноги в колінах і поставте стопи на пол. Зігніть праву ногу в коліні, а потім випрямляйте її вперед і в сторону, не повертаючись в початкове положення. Нога повинна бути постійно на вазі, щоб навантаження на стегна було максимальне. Для спрощення вправи випрямляйте ногу тільки в сторону або тільки вперед. Зробіть десять-п'ятнадцять повторень спочатку на одну ногу, а потім на іншу. Ляжте на спину і підніміть прямі ноги вгору. Виконайте кругові обертання кожною ногою назустріч одна одній. Спочатку перемістіть ноги у напрямку до корпусу, а потім розведіть їх і знову зведіть в кінцевій точці руху. Для спрощення вправи робіть кругові обертання по черзі, спочатку однією ногою, а потім іншою. Виконайте десять-п'ятнадцять обертань в одну сторону і повторіть в іншу сторону. Додавайте ці вправи в свої тренування, які спрямовані на опрацювання проблемних зон, жирозжигання і схуднення.